Украли мільйон у доларовому еквіваленті.
Угу. О, мільйон мені подобається, добре.
На. Ну, ви, звісно, намагалися уникнути скандалу, але хтось передав ксерокопії платіжок журналістці.
Ага.
На. Вона пише одну статтю, готує другу, а потім її знаходять мертвою. Давайте з'ясуємо вашу роль у цьому злочині.
Так. А на перший погляд ти простачок. Далеко підеш.
Віктор Олександрович, я взяв цей випадок лише тому, що про нього писала центральна преса. Ви самі просили користуватися там плітками, наклепами. Вважайте, що це чергова плітка, а ми її за реальність, розумієте? Врешті-решт, все це тільки гра.
Ну так от, Аллу Миколаївну Шевчук, яку ви щойно згадали, якщо мені не відмовляє пам'ять, вбив її коханець на побутовому ґрунті.
Угу. Так.
І суд розставив всі крапки над «і».
Так. Обвинувачений у всьому зізнався, взяв все на себе.
Ну, так.
Ну, я ж вів розслідування цього злочину.
Не зрозумів.
Ну, я в міліції працюю.